Так, добрий ранок, наш сніданок. Подивіться на того красунчика. Він тільки знає команду їсти, все. І готую набірчики вже до Дня Миколая. Так, сьогодні такий сніданок. Проходите повз ківі, беріть, тому що воно дуже корисне. Дуже гарна ідея подарунку. Дівчатка, хотіла вам показати, як виглядає ось це кольє по п'ятсот десять гривень. Дуже гарні светрики, їх брала, відгуки до них хороші. Так, це відео буде складатися, напевно, з моїх сніданків. Дуже гарний, він такий йде, так якби. Так, друзі, Яська до нас прийшла і вже хоче ту сорочку в мене від. Все. Чи що, консерви зараз задармо роздають, чи що? Ось така. Так, взяли ще в метро ось такий панатон. Так, добрий ранок, наш сніданок. Це Юрчика сніданок. Це мій. Олів... У нас це салатик олів'є. Ми зробили дуже велику митницю, нам ще так захотілося. І тепер от його їмо вже який день? Третій день. Дуже смачний получився. У мене авокадо і хліб з сиром. Яйце я не, не захотіла, тому що олів'є і так має багато калорій. Авокадо, я так поняла, ти його не різав, тому що вже підпсувається, так?
Що нарізав?
Авокадо.
Кусочок нарізав, ну, нічого не підпсувається, нормально.
Ну, в общем, це не є корисний якийсь сніданок, ну, але показую, що є, то є. Юрка покрасивіше на тарілці. І пожирніше. Подивіться на того красунчика. Прийшов до мене на погладушки. У нього є така годинка, коли він приходить до мене помуркати і погладитися. Кузічка. Ти стидався? Кузіська, мама. Мамин красунчик. Такий красунчик. Ось так кайфує. Зараз ранок. Ну, вже як? Вже ні, вже півдесятої, та, Юр? Сьогодні неділя. У нас вихідний. Сьогодні вдома сидимо. Працюємо з дому. Новорічний настрій, світло є. Так що по графіку зараз вже світло відновилося, вже так часто не вимикають. Хто такий гарний? Хто такий гарний? Кузенька. Мамина ручна киця.
Самий лагідний котик серед тих трьох. Цей взагалі на руки не дасться. Просто буде верещати. Гучі, Гучі. Гучі, він тільки знає команду їсти. Все. Та? Вредіна. Цей самий ласкавий. А Люська такий сам по собі. Він, коли хоче погладитися, він прийде. Але так, більш такий, як собачка Люся, правда? А цей котик-котик. Добрий ранок, наш сніданок. Подивіться, яку красу приготував Юрчик. Смажені яєчка, сухарики, тостовий хліб підсмажений, домашній хліб такий підсмажений в тостерці. І салат з авокадо, правильно?
Та авокадо, тунець.
Ага, там що тунець бачу, точно. Ну, такий корисний сніданочок. Усім смачного, хто зараз їсть. Так, дівчатка, зараз на роботі сижу. Слава Богу, є світло. І готую набірчики вже до Дня Миколая. Готуємося. І хто би хотів, я якраз підготовлюю набори. Зараз буду мати п'ять наборчиків. Шостий я вже відправляю, мене замовили. Буде ось таке гарна волосечка, блондиночка, ну така натуральна блондиночка. Так що, якщо хтось хоче набірчик по створенню лялечок, круглоголівочок, мої лялечки, вони тут в мене стояли, але зараз нема, всі продалися. Хто хотів лялечку зробити власноруч, будуть викрійки, вам не потрібно для того машинки, вам тільки потрібно буде голку з ниткою, ножнички і ось така паличка від суші, щоб набивати тільце. Синтепух я даю в набір, і ще вам треба буде купити єдиний клей. Я вам скажу, ну, коли ви замовляєте набір, я вам скажу, який клей. Клей дуже класний, потім вам в побуті пригодиться. Це для того, щоб клеїти взуття. Е, ось. Все буде прошито, гарно поскладено. Отут таку коробочку отримуєте. Дуже класний подаруночок для дівчаток, хто любить творчість, для дорослих, для мамів, бабусів, хто от любить іменно творчість. Самому зробити лялечку від мене. Ось, так що набір такий коштує сімсот п'ятдесят гривень. І в набір входить синтепух. Я вже цей наповнювач вставляю в посилочку. Буде окремо в кульочку. Так що, хто хотів, пишіть. Зараз буде шість штук. От сижу, роблю, прошиваю. Буде шість набірчиків ось таких. І, звісно, до наборів я надсилаю відеоуроки. Там буде чотири відеоуроки. Перший урок як набити тільце, другий урок як зробити взуття, третій урок Як зібрати це все. Четвертий урок, вроді би, це волосечко пришиваємо, ну і вже завершальний етап. Ось так. Так що, коли ви купуєте набір, я вам надсилаю ссылки на відеоуроки в Ютубі. Так, сьогодні такий сніданок у мене. Яєчко, чері, авокадо, один тост, сир і ковбаска. Так, дівчатка, і ще хочу вам нагадати за користь ківі. Ви як ходите по супермаркету, проходите повз ківі, беріть, тому що воно дуже корисне, особливо зараз його їсти. В нього багато вітаміну С і корисно для обличчя. Десь там хтось мені казав, десь я читала, що ківі дуже класно від зморшок. Ну, я не знаю, яким чином, ну, в общем, його, ну, в будь-якому випадку гірше не буде. І це є вітамінчики. І на них ціна зараз дуже класна. Я за цілу корзинку кілограмову заплатила щось п'ятдесят з чимось гривень в Ашані. Так проходила повз, глянула, думаю, а чому, а чому ні? Дуже класні, вони невеличкі. Я так собі чищу і один-два до сніданку з'їдаю. Так, дівчатка, ще вам хотіла показати дуже гарну ідею подарунку. Це таке срібне кольє на шийку. Воно таке делікатне, дуже красиве. Це срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба, родоване. Родоване, це означає, воно не чорніє. Ось вага його, його вага два дев'яносто, розмір сорок, сорок п'ять сантиметрів. Так якби п'ять сантиметрів ось тих іде як подовжувач. Можна зробити коротшим і довшим. То вже кому як е, подобається. Ось. Дуже гарно воно виглядає. Тематично. На теперішній час це взагалі і красиво, і патріотично, націоналістично, дуже красиво. Будиночок з сердечком, карта України, літачок і герб. Ціна цієї прикраси тисяча п'ятдесят гривень. Їх в мене дуже мало. Тому, якщо хтось хотів, пишіть, дуже гарна прикраса. Я на їхнє виготовлення чекала більше місяця. Ось. Вам показати, як виглядає ось це кольє. Воно таке ніжне, красивеньке, дуже мені подобається. України дуже гарно воно дивиться і виблискує. Мені подобається, піду ближче до вікна. Подивіться, як воно красиво на шийці виглядає. тисяча п'ятдесят гривень. Я їх довго чекала, щоб отримати. Їх робили мені на замовлення, так що...
І по светрикам хотіла вам скоренько показати, що є дуже гарні светрики, такої гарної якості. Вони такі, знаєте, чуть-чуть тепліші, як ось ці. Ті йдуть ем, У нас були ось ці светрики, знаєте, в всіх кольорах, ті, що всі полюбили, по п'ятсот десять гривень. І ось такі рожеві. Оці от рожеві, вони йдуть тепліші. Вони такі йдуть, так якби
Грубша в'язочка.
грубша в'язочка і такі, так якби ниточка з ворсиком. Ось вони йдуть тепліші, ніж ось ці. Є в кольорі аквамарин, такий красивий колір. Залишилося три штучки. І два рожевеньких. По п'ятсот десять гривень. Дуже гарні светрики, їх брали, відгуки до них хороші. Ну і ціна в них дуже гарна. І ще, до речі, залишилася акційна ціна на кімоно по триста п'ятдесят гривень. Теж дуже класна річ. На нього ціни навіть ще не міняла, так? Кому повезе, можете взяти класно або на подарунок, чи мамі, чи собі, чи бабусі. Він такий, знаєте, універсальний, гарний светрик. На гузички ще такі, ну ті вже йдуть дорожчі. Ще залишився один ось тих два ем, теж класні светрики. Вони йдуть так якби двохсторонні, ну як двосторонні, така дуже теплий, бо хтось може подумати, що він світиться, а він просто йде з двох кольорів, так якби ниточка з іншої сторони ось така. Вона так якби сюди передає колір. Потім ось цей светрик красивий, тисяча вісімдесят гривень, а цей тисяча триста. Ось цей мій любимий светрик, він так мені подобається. Полосочки, тисяча вісімдесят, якщо я не помиляюсь. Вроді би так само, як і ось цей. І на гузички дуже красива в'язка, вони такі от, оця в'язка така об'ємна і тепленька, гарна дуже якість светриків, дуже красива фурнітурка, на гузички в них такі чорненькі. Є колір ось такий коричневий, бежевий, зелений і світло-зелений. Вони по дев'ятсот п'ятдесят гривень. Вони дуже якісні, тепленькі і стильні. Їх можна як на сукню зверху, як під джинсики. Так можна і навіть під джогери, якщо вдягнути спортивні такі джогери класні, і футболочку, і ось такий от светрик. Теж буде круто дивитися, якщо гарно стилізувати. Ось. По безрукавочкам. Чорних безрукавочок вже нема. Є одна чорно-біла. І такий колір кемел з чорним. І залишилися зелені. Зелені теж класні безрукавочки. Хто хотів, майте на увазі. Ось таких два светрика залишилося. Теж в них дуже приємна ціна, п'ятсот дев'яносто гривень на гузички.
Ось це йде крупніша в'язочка. Фасончики дуже похожі. В цього е, тонша в'язка. Ось. Безрукавки у нас всі по п'ятсот десять гривень. Ага, ті по п'ятсот десять гривень, ті теж по п'ятсот десять гривень. Тільки ось ця чорно-біла п'ятсот шістдесят гривень. Ось. І гольфики. Так, є кофточки чорненькі в рубчик по двісті тридцять гривень. Залишилося лише дві чорненьких. І є гольфики по п'ятсот десять гривень. Такі от вони теж йдуть тепліші, трикотажні, класно тянуться. А, і є колір чорний. Залишилося два чорних і два синіх. Ось, темно-синіх. Класні тепленькі гольфички. І один гольфик Моко в мене залишився в розмірі S. ікс ес ес по чотириста шістдесят гривень. Ось так. Так, це відео буде складатися, напевно, з моїх сніданків. Дивіться, як гарно Юрчик прикрасив. Помідорчики. Це коктейльні помідорчики чи черіки?
Коктейльні.
Ой, як мені повезло, дівчата. Всім смачного, хто зараз їсть. Так, друзі, я вам минулого, в минулому влозі не показала той кошик. Показала, як ми його несли в магазині, а його, власне, не показала. Дуже гарний. Він такий йде, та якби з двох частин. Тут якби така солома, не солома. Що це є, Юрка? Такий, якби, ну, та як солома. Короче, якась така... М- з чого плетуть такі корзини ще, знаєш, капелюхи? Соломи? Соломінь, правильно? Правильно. Так, солома і такий шнур. З такими ручками дуже класно. Мені сюди а, вміщається три пледи. Виглядає гарно. І, ну, і зручно. Дуже зручно, прикольно. Я так хотіла. А коли ми, до речі, лягаємо всі по диванам у Бучі, то або Люська, або Кузька туди залазять. Пам'ятаєте, я колись в'язала їм такі біленькі, то Цилька його роздерла. Треба буде їм знову, напевно, зв'язати. Власне, для котів якийсь такий. Так, купила гачки. Купила гачки ось ці. І треба буде донарядити свою красуню. Світло зараз вимкнули, нема світла, покажу вам так при... без ліхтариків. Ну, ще де-не-де я покидаю, в мене є іграшки. Коли буду вішати, я вам покажу. З вами це зроблю.
Люська, ти бавишся кулькою? Такий собі тинь перевернувся. Люсічка, ти мій пухнаш. Пухнашик. От так. Коти поїли і кайфують. Один, другий на диванчику, а третій отам от. До речі, той третій Кузя. Він же нам два рази у ті ліхтарики, ті, що на вікні, два рази перегризав. Ну, добре, що в мене Юрко має золоті руки, він то все швидко ремонтує. Ну, але оцей приказник любить ліхтарики, оцей килимок, він звідси взагалі не відходить. Ми вже попідв'язували так, щоб вище було, щоб йому не в доступі. Ось так. Все, збираємося на роботу. Вдома побули, поки було світло. І зараз поїдемо. Погодка ось така. Сьогодні сонечко красиво. Так, друзі, Яська до нас прийшла і вже хоче ту сорочку в мене відібрати. До речі, сорочка на Яні розмір ес ем. Синя. Гарна, та?
Угу, мені подобається.
Це такий класний синій колір. У нас з кишенями, тут кишені. А ще є зелена в розмірі ел ікс ель.
Давай я ще поміряю ел ікс ел, щоб люди бачили.
тисяча двісті вісімдесят гривень сорочки, вони дуже класні. Тобі подобається вона?
Да, вона мені дуже подобається. Ну я ще її тільки вона до вас тоді приїхала, пам'ятаєш, хотіла?
А ти Миколаю листа писала?
Так.
Ти,
Ти сам, ти сама скажи, може мені Миколай принесе?
Та я не буду такого говорити.
ти вписала листів до Миколая?
Ой, вообще класно, <laughs> мені здається, навіть оцій прикольніше.
Мені оце, мені зелена просто більше по кольору. Ну, і бачиш, ти в мене есочка ел ікс ель. От хто любить оверсайз, подивіться, як круто вона дивиться.
Та, і я можу деколи вдягнути.
Воно ніби, воно ніби просто йде, зараз можна під куртку вдягати, воно прикольно, а коли весна осінь, просто там під гольфик оділи і пішло.
Та навіть ота, як ти зараз є, це вже літом вечором, коли прохолодно.
Так. Так, до речі, воно прикольно так.
Ну, як замість куртки джинсової, ну така байкова класна сорочка.
Ні, то от завелика на тебе, там добре.
А мені, ну, от, мені просто подобається цей колір дуже сильно.
Мені просто колір так класний, але фас-, ну, іменно як лягає, дійсно менше прикольніше.
Ну, то Ясечка, ти ікс ес ес носиш, а то ел ікс ель. Тобі от оця от ес ем, вона теж така вільного класного кольору. Ну, коротше, дівчата, є ес ем в синьому кольорі, а ел ікс ель в зеленому кольорі.
Так.
тисяча двісті вісімдесят гривень. Ціна дуже класна. Поміряй мені ще гольфики. Будь ласка, бо оці от чорні мене просили, чорні і сині. Так, заїхали в метро.
Там Новий рік. Все новорічне було, а ми прямуємо за кормом для тварин. Слухай, повибирали все. Чи що консерви зараз задармо роздають, чи що? Птиці. Подивись, як порозбирали все.
Нема нічого.
А що таке? Не завезли? І там нема. Я теж в шоці. Ой, а курочка є? Бо мої люблять курочку. Нема. Цікаво, цікаво. Що ж це таке? Риба. Так, щоб я сумку не забула. Говядина і риба. Ну, що їм взяти? Рибку? Капець. Що їм взяти?
Що?
Котам нашим.
Не знаю.
А що, клуб чотири лапи теж все ви... А які залишили? Той, що ніхто не їсть? Овочі? Капець. Так, взяла вино італійське і рибку дораду взяла.
Так.
Ось така. Буде на вечерю рибка. Треба ще овочі піти взяти. Так, взяли ще в метро ось такий панатон тірамісу. Ми якось їли, дуже смачний. І щось Юрко каже, хочу дуже солодкого. І ходили, дивилися, і в метро якраз були ось ці панатончики, вони такі досить смачні. Ми шокол... і шоколадний їли, і ось такий, мені здається, ми їли. Ну, будемо пробувати. Так, і наша вечеря. Та рибка, яку вам показувала щойно в магазині. Все, дивіться, як Юрчик це все красиво зробив. Ще купили свіженьке брокколі і баклажанчики. Все, усім смачного, хто зараз їсть. І ми завершуємо цей влог, я його змонтую і вам чим пошвидше викладу. Все. Дякую всім за перегляди. Якщо вам подобається такого формату відео, ставте пальці вверх, щоб я знала. Коментуйте, мені дуже приємно читати ваші коментарі. І до зустрічі у нових відео. Па-па!